Прикол. Окей. Ля, він даже робочий. Офигеть. <laughs> Це нам надо. Павербенки, вони в темі. Даже повністю заряджений. Якщо я не туплю, то це повністю заряджений. Кайф. Слухайте, павербанки надо. Це даже не на продаж, це сто відсотків собі. У мене все від павербанків працює, тому it's okay. Правда, маленький, скоріш за все. Да, на десять тисяч. Якщо пишуть десять тисяч, то фактичних, мабуть, тисяч вісім в кращому випадку. Ну, це десь дві зарядки на iPhone. Нормально? Чого б і ні? Так, ціну ви побачили, не на продаж сто відсотків. Так, що у нас тут? Так, якийсь одяг. Угу. Майка. Піжама. Ночнушка. Ну, коротше, щось е, з той опери. Чи майка, чи піжама, чи ночнушка. Мені личить такий колір. Так, добре, що за бренд? Е, Quiz E тридцять вісім. Це розмір, я так розумію. тридцять вісім є. Ну, така, така майка. Дівчата, пік моди. На цю весну, літо, отвічаю. сто відсотків піде. Ні, спочатку я запропоную дружині. Якщо дружині не сподобається або не буде потрібне, але вона з такими бретельками не